Сьогодні я дам вам відповідь на таке питання, чи шкодуємо ми, що переїхали в село, чи ні. Відповідь ясно, що тільки одна, і зараз ви її дізнаєтеся, але перш за все треба розказати взагалі, чого я вирішила зняти таке відео. А все це через те, що я почитала коментарі під відео Андрія останнім, і там люди... А він знімав відео про труднощі. Труднощі, з якими ми стикнулися, коли ми переїхали в село. І ясно, що їх було досить багато, і там ще є труднощі, просто ми вже потім згадали, що ми те не сказали, се не сказали, що ясно, що їх було досить, дуже багато і є, і вони залишаються. Тобто з деякими труднощами ми розібралися, ну, такі як ванна, туалет, дах, от щось в такому плані розчищаємо тут все. А з іншими труднощами ми, по суті, і не можемо їх ніяк вирішити, тому що це не тільки від нас залежить. Та ми там не побудуємо школу, садочок, лікарню тут зі всіма лікарями не організуємо. Ось так. І читаю я коментарі. А коментарі по типу енна кількість. Ясно, що були багато з підтримкою, що які ми молодці. А інші коментарі по типу очі бачили, що беруть, втікайте, продавайте, я би купив, купила. Тобто вже там покупці появилися. Тобто ви зрозуміли, які то були коментарі. І ми щось собі такі лежимо і такі думаємо, може дійсно, ми так читаємо, то і розумієте, і ми думаємо, може дійсно ми такі придурки. Привіт, Ася. Скажи всім привіт. Зараз перевернеш всіх. Ася, покажись. О, ні, не хоче. Вона не розуміє, що я знімаю відео. І ми собі лежимо і такі думаємо, може дійсно ми такі придурки, що і те, і се. Ну, а я людина, яка схильна трошки більше до позитиву. А може я себе просто більше люблю, не знаю. То якось так виходить, що я така зразу шукаю десь плюси і починаю копати, ну та ні, та таке не може бути, що ми отак з дуру так взяли та й купили цю хату. І то дійсно так і є. Щось потім лежали і згадували, чого ми її купляли. Іншого варіанту в нас не було, тобто це був, по суті, найкращий варіант, який нам сподобався.
Та й все. І всі мінуси, всі ці труднощі, вони перекриваються. А перекриваються чим? Всі ті труднощі перекриваються одним або декількома великими плюсами. А саме, нам ніхто не сидить над головою. І тут мене зараз розуміють молоді люди, які живуть не в своїй хаті, не в своїй квартирі чи в будинку, наприклад, орендують. От ми останнє своє житло орендували в Яремче, ну, якби два житла, давайте про два житла розкажемо. Одне безкоштовно нам дозволили жити. Це великий плюс роботи в поліклініці як лікарем. Тобто дізналися, що новий лікар, і що я шукала якесь житло недороге, і запропонували мені пожити безкоштовно. Ясно, що це була хата така старенька, без умов, там була тільки вода підведена, і газ був, і то його потім виключили, і ми залишилися в січні місяці без опалення. Ну, це така, знаєте, довга історія трохи. І великий плюс був, та, житло було безкоштовне, але постійно власниця тої хати щось від нас хотіла. Я її розумію. А ми, на превеликий жаль, ми не могли то дати, що вона хотіла. Тому що ми працювали по 12 годин мінімум в оптиці. Тобто ми тільки починали цей свій бізнес, і ми реально сиділи в оптиці більшу частину дня. І, відповідно, на всякі інші роботи по тій хаті, ну, ми не встигали. Ми максимум, що могли там зробити, це покосити, і там хлами такі порозбирали, і все. Це і то ми так виділяли по годинці в день, і все рівно там щось йшли і робили. Тобто це для нас було трішки накладно. Це таке. А потім взагалі та власниця захотіла, щоб ми дізнавалися про майстрів, які би зробили паркан, і то взагалі з намьоком, щоб, напевно, ми то взагалі той паркан робили, щоб типу зекономити на майстрах. Ну, щось люди ще плюс не вміють говорити, щось говорили якимись загадками, знаєте. А ми що, якісь екстрасенси, щоб ті загадки розгадувати? Ну, ми не розуміли ту людину, а якось, знаєте, некрасиво сказати, та слухайте, скажіть, що по-нормальному, що ви хочете. І, відповідно, Ми з того житла з'їхали вже на орендовану і думали, що тут вже є ціна, та, бо ми думали, що це все залежить від ціни, що ніби ми не купляємо, ми нічого не платимо, тобто за комунальні послуги ми тільки платили. Але так людина нічого не отримує, а якби отримувала, то було б, ну, трохи, може, не таке напряжне відношення. Але в орендованому житлі також є мінус. А мінус це тільки, по суті, напевно, один. Це ціна, тобто в Яремчі орендувати житло дорого. Ми останнє своє житло, там ціна була в доларах, бо курс стрибав, то ми знімали по $300. І я людина така скупа, ну, може не скупа, та ні, деколи щедра, але ну, я вмію рахувати гроші. І мені було неприємно оцей факт усвідомлення, що я віддаю $300, ну, в нікуди, просто за те, що я живу, а я би могла ті $300 вкладати в своє житло. І ось такі от, по суті, плюси-мінуси були на тому житлі, де ми попередньо жили. І тут, давайте я вже відповім конкретно на запитання, чи шкодуємо ми, що сюди перебралися. Дивлячись на всі ці мінуси, які озвучив Андрій у своєму відео. Однозначно, що ні, тому що плюси переважають. От представляєте, є скільки мінусів, але є і плюси, які переважають. І основний плюс, це я скажу вам сьогодні, це те, що ми власники даної хати, і ніхто нами не може керувати. Ніхто не може казати, що нам робити. Ми тут, знаєте, такі господарі. І це є великий, великий плюс, який не зрівняється з тими мінусами. Бо я би не хотіла все життя жити на орендованому приміщенні. І, можливо, це навіть, може, так і навчили, знаєте, бо в наших сім'ях завжди було таке, що власне житло – це класно, тобто з дитинства так привчали батьки, що треба власне житло відкладати, от, знаєте, от в такому плані нас вчили. І, можливо, це ще, знаєте, з дитинства тягнеться, от таке, що бажання. Я знаю багато-багато людей, які живуть на зйомному житлі, які знімають житло, так, орендують, і вони не планують купувати своє власне житло, їм так нормально, бо вважають, що житло прив'язує тебе, ви рухаєтесь, вибачте.
Що житло прив'язує до місця, вони хочуть подорожувати, де десь де. Це прекрасно. Ну, ніби якщо це вам приносить задоволення, от такий спосіб життя, і вам комфортно, це взагалі супер. На превеликий жаль, от я кажу, це, напевно, просто тягнеться з дитинства, що в мене от таке от в голові є, що має бути власне житло, і ще так, знаєте, завжди робився акцент, що ти дівчина, і тобі треба мати своє власне житло, бо це, ну, це важливо. Тому наявність власного житла – це є величезний-величезний плюс. Ніхто вам не сидить над головою. Ні орендодавці, щоб ви платили їм гроші, ні, якщо ви живете на безкоштовному житлі, то це якісь такі проблеми комунікації більше. Ну, в нас дійсно з тою жінкою просто була проблема з комунікацією. Ми не розуміли, що вона хоче, а вона не розуміла нас, хоч ми їй, ну, правду казали, що в нас зараз немає часу, що ми працюємо, і вона, ну, може, думала, що ми якісь такі неблагодарні люди, не знаю. Ну, якось ось так. Ось така от ситуація. Так що ні-ні-ні, не шкодую. Та й Андрій теж не шкодує. Просто в нього більш депресивні відео. У мене більш позитивні. І виходить ось так. Хай би ще зняв плюси. От точно, треба йому сказати, щоб хай зніме плюси, щоб ви подивилися, що не тільки все так погано в нього там. Бо там же ж кажуть, пишуть, і ми так сміялися, кажуть: Андрій, мені здається, що ти в заложниках, подай знак. А я вже вчора прикалувалася, кажу: Андрій, роби тако. Знаєте, там був такий знак домашнього насильства, щоб люди знали, що там ви в заложниках сидите, чи вас там кривдять. Отак. Так що не переживайте, все добре. Та й буде добре. Як я в одному відео сказала, що зі всіх мінусів треба робити плюси. Ось так. Так що, хто бажає переїжджати в село, не бійтесь труднощів. Я впевнена, що у вас є ваша власна причина, чому ви хочете переїхати, і вона є набагато сильнішою за ті мінуси. Ось так. Все, я вам дякую з Аською за увагу. До нових зустрічей. Па-па-па-па!